Чи є у вас щось, чого ви щиро бажаєте, не дивлячись на ваше теперішнє життя? Чи є ще щось, за чим ви готові піти на край світу? На щастя для вас, є спосіб досягнути те, чого ви прагнете, і вам не потрібно йти на край світу, щоб це отримати. Але вам буде потрібно декуди поїхати, і це місце для деяких може бути надто недоступним. Воно недалеко, ближче, ніж можна уявити. Але є вимоги, яким деякі люди можуть не відповідати. По-перше, що б ви не шукали, знайте, що ви повинні справді бажати те, що шукаєте. Якщо ви почнете подорож без правильного настрою, то скоріш за все вас спіткає невдача, оскільки після того, як вона почнеться, повернути назад буде неможливо. Друга вимога – вам буде потрібен транспорт. Більшість використовує авто, так як це дає фальшиве відчуття того, що ви захищені всередині. Були деякі сміливці, які використовували мотоцикли та квадроцикли, але це виявилось доволі складно, оскільки умови поїздки можуть бути надто вимотуючими, навіть на ранніх етапах. Не використовуйте надто великий або помітний автомобіль, так як вам знадобиться прихисток темряви для більшої безпеки. Окрім цього, підійде будь-яке авто. Перед початком поїздки переконайтесь, що ваше авто має повний бак та технічно справне. Адже перше завдання, яке потрібно буде виконати, це знайти дорогу. У неї немає назви чи номеру, її немає на карті, і фактично вона не існує. Вона з'явиться лише в тому випадку, коли ви шукатимете її у потрібний час, і помітите її лише якщо знаєте, що шукати. І нарешті, ви повинні бути самі під час подорожі. Ви ж не думали, що зможете поїхати з компанією.
Коли ви почнете, повинна бути ніч. Виберіть час, коли вважаєте, що дороги найменш заповнені. Ви можете поїхати у будь-який район, який буде просто відрізком дороги, оточеним лісом. Ось на що варто звернути особливу увагу. Рано чи пізно з'явиться ваш з'їзд з дороги, але вам потрібно шукати підказку на дорозі, щоб обрати вірний. Коли ви наблизитесь до нього, то побачите або відчуєте знаки. Але те, якими вони будуть, буде залежати від того, чого ви хочете. Наприклад, якщо ви у пошуку багатства, можете побачити блиск на голих гілках дерев, наче він нагадує блиск золота або діамантів. І якщо ж ви шукаєте любов всього життя, то можете побачити, як пелюстки троянд повільно танцюють у поривах вітру в сторону з'їзду. І якщо ви хочете помсти, то можете відчути наростаюче відчуття тепла або гніву у тілі по мірі наближення до нього. Просто знайте, чого ви дійсно хочете, і у вас не буде проблем з пошуком потрібного з'їзду. Переконавшись, що ви знайшли потрібну дорогу, глибоко вдихніть і поверніть на неї. У цей момент ви починаєте безіменний шлях, який проведе вас через 11 миль і приведе до того, що ви шукаєте. Кожна миля буде перевіряти ваше бажання і покаже, чи дійсно ви хочете цього. Перш ніж їхати далі, зупиніть авто. Згадайте декілька попереджень. Не вмикайте радіо. Не користуйтесь мобільним телефоном. В будь-якому випадку зв'язку там не буде. Не опускайте вікна під час поїздки. Перш ніж продовжити, переконайтесь, що вони підняті. Якщо ви їдете на автомобілі без вікон або даху, то приготуйтесь до гіршого, оскільки шанси будуть проти вас. Ніколи не намагайтесь залишити своє авто. Старайтесь не їхати більше 60 км на годину, якщо тільки ви не у відчаї і хочете швидше покинути дорогу. І найголовніше, як і у випадку з будь-яким іншим авто, пристебніть пасок безпеки і переконайтесь, що ви повністю готові до поїздки. Щойно ви виїхали на неї, час зупиниться. Тому вам не варто непокоїтись, що ніч закінчиться. Ви можете не помітити, але ви більше не у своєму власному світі. Скористайтесь останнім моментом, щоб зрозуміти, що як тільки перша миля опиниться позаду, шляху назад більше немає. Якщо на цей момент ви ще думаєте, чи вам повернути назад, то вам взагалі не варто починати подорож.
Як будете готові, продовжуйте рух. На першій милі ви не побачите особливих відмінностей. Дорога все ще проходить через ліс, за виключенням кількох відрізків. Повітря стане трішки прохолоднішим, і вам слід увімкнути підігрів. Ви точно не захочете потім відводити очі від дороги. Знайдіть трохи часу, щоб відігнати тривогу, дивлячись на нічне небо. Ви побачите його повністю осяяним зірками, і їх буде більше, чим ви могли коли-небудь бачити. Якщо раніше погода була похмурою, ви також помітите, що небо тепер чисте. На другій милі повітря стане ще холоднішим. Це у першу чергу причина того, чому їхати з відкритим дахом – погана ідея. З кожною милею температура повітря буде знижуватись. І якщо повітря надто холодне, навіть при увімкненому підігріві, і ви не можете більше терпіти, то єдиний вихід – це прискоритись. З кожною милею дорога стає все складніша, з більшою кількістю поворотів і дорожніх небезпек. Завжди зосереджуйтесь на дорозі попереду, щоб уникнути якомога більше вибоїн та перешкод. Втрапляння у деякі з них не завадить вашому прогресу надто сильно, але ви захочете, щоб ваше авто залишалося у найкращому технічному стані якнайдовше. Якщо ваш транспортний засіб вимушений зупинитись через пошкодження, то вам не залишається нічого, окрім як замерзнути до смерті. На третій милі ви почнете помічати силуети людей посеред дерев. Не звертайте на них увагу, навіть якщо вони наближаються до вас. Буде важко втриматись від погляду на моторошні фігури, але знайте, що вони відкриються пізніше. На цій милі дорога стане брудною, тому тримайтесь зсередини, так як вона буде звужуватись та розширюватись через випадкові проміжки часу. Якщо ви спробуєте розвернутись, не дивлячись на попередження, ви залишитесь на шляху, який ніколи не закінчиться. В кінці кінців, у вас просто закінчиться пальне, і ви залишитесь замерзати. На четвертій милі ви не лише побачите більше силуетів, а й в деякому сенсі почнете чути їх. В глибині розуму ехом пролунає дуже слабкий, нерозбірливий шепіт. Вони будуть приходити і йти, ви не зможете їх зупинити. Якщо вони починають вам набридати або відволікати від дороги, постарайтесь зосередитись на своїй меті. Спроба прислухатись та визначити, що кажуть голоси, лише приманить їх до вас. Ви маєте бути якнайдалі від них.
Вони будуть ближче пізніше. На п'ятій милі ви виїдете у поле, де з однієї сторони вам відкриється безкрайнє озеро з сяючим місяцем над водою. Сяйво місяця буде настільки великим, що фари автомобіля більше не знадобляться. Не дивіться на нього. Якщо ви втратите концентрацію, ваш автомобіль впаде у воду, в якій ви замерзнете за лічені хвилини. Голоси стихнуть за цю милю, але поки не радійте, вони ще повернуться. На шостій милі врахуйте, що ви пройшли більше половини шляху. Попри прогрес, тут можна втратити надію. В цей момент зірки згаснуть, залишивши небо порожньою, чорною безоднею. Озеро закінчиться, і ви повернетесь у ліс. Єдиним джерелом світла, яке у вас залишиться, будуть фари вашого автомобіля, але і вони почнуть час від часу гаснути, навіть якщо ви впевнені, що вони в ідеальному робочому стані. Якщо у вас є радіо, то воно автоматично увімкнеться тут. Якщо ви повністю не вимкнули його, то воно видасть пригнічуючий гучний писк, який може збити вас зі шляху. Тоді спокійний голос почне розповідати про ваші найбільші страхи і про те, який жах чекає вас у житті. Він буде розповідати так, щоб ви могли уявити кожне його слово. Не піддавайтесь йому і не піддавайтесь паніці. Це може збити вас з дороги. Спроби вимкнути його нічого не дадуть, тому якщо потрібно, додайте швидкості. Постарайтесь відволіктись від голосу, наскільки це можливо. До кінця милі він зникне. На сьомій милі голоси силуетів повернуться, і цього разу вони будуть звучати не як шепіт, а скоріше як крики вдалечині. Вони будуть наближатись з кожною секундою, і в якийсь момент ви почуєте один з них прямо біля свого вуха, наче він був прямо позаду вас. Це тому, що якомусь силуеті вдалося потрапити у ваше авто. В жодному разі не обертайтесь, їхні обличчя шокують вас до паралічу. Якщо ви не будете привертати уваги, то він мав би втратити цікавість і, сподіваюсь, залишити авто. Кажуть, що ці душі вже проходили шлях раніше, але не добились успіху. Тепер вони проживають залишок свого існування у стражданнях в темряві з єдиною ціллю – забрати з собою інших мандрівників.
Ті небагато, що повернулись, розповіли, що сутності не можуть заподіяти вам фізичну шкоду. Тому до тих пір, доки вони не змусять вас з'їхати з дороги або вийти з авто, з вами все буде гаразд. На восьмій милі пригальмуйте, якщо їдете надто швидко. Адже дорога тут має дуже круті повороти. Якщо ви злетите з неї, то замерзнете на смерть дуже швидко. Температура за межами дороги смертельна. Система обігріву не зможе впоратись тут, а фари будуть гаснути частіше, деколи на кілька секунд. Ви повинні призупинитись, якщо це станеться, але не зупинятись повністю. Силуети будуть бігти за вами, і якщо ви зупинитесь, то вони наздоженуть вас і заблокують автомобіль. І їхні крики буде чути звідусіль, іноді у вигляді маніакального сміху. Руки будуть бити і дряпати вікна, намагаючись пробратись усередину. Не дивіться на них і продовжуйте рух. Останнє, чого б ви хотіли, це розбитись та опинитись у пастці з ними. Якщо ви не зможете вибратись звідси, то залишається лише молитись, щоб холод прикінчив вас перший. На дев'ятій милі ваше авто затихне, ліхтарі вимкнуться, як і всі інші системи. Ви нічого не зможете зробити, щоб попередити це. Що вам потрібно зробити, так це заплющити очі та намагатись завести його. Тримайте очі міцно заплющеними, тому що сутності, скоріш за все, вже оточили вас. Запуск двигуна віджене їх, і вони на кілька секунд відсахнуться. Це дасть вам змогу знову почати рух вперед. Якщо ви почуєте, як тріщать вікна чи рветься метал, не втрачайте фокус. Вони можуть пошкодити автомобіль, але все ще слабкі, щоб заподіяти вам шкоду. Коли заведете авто, рушайте без затримок, тому що сутностей може бути від десятків до сотень. Коли миля закінчиться, вони відступлять, їх голоси стихнуть, і якщо б ви подивились у дзеркало заднього виду, то побачили, що вони все ще прямують за вами, але вже не так, як на початку. На 10-й милі вони будуть йти за вами так, наче проводжають вас. Коли 10-та миля залишиться позаду, дорога стане рівнішою, наче ви повернулись на першу милю. Сутності вишикуються по обочинах. Вони не будуть гнатись за вами, але будуть спостерігати.
Дехто думає, що вони вражені відстанню, яку ви змогли подолати. Але це не так. Насправді вони радіють. Радіють тому, що ви їдете на смерть. На 11-й милі усе в вашому транспортному засобі відмовить, але ви все ще будете рухатись. Якась невідома сила буде тягнути вас далі. У суцільній темряві ви побачите наростаюче червоне світло попереду. Негайно закрийте очі, прикрийте їх чимось. Переконайтесь, що ви не побачите те, через що вам доведеться пройти. Також буде корисно прикрити вуха. Червоне світло – це ще одна галявина. Але цього разу немає ні місяця, ні озера. Щойно ви виїдете туди, жахливі, безжальні звуки будуть чутні звідусіль. Жодна хоробрість та витримка не позбавлять вас від цих звуків. Холод обернеться у пекельний жар, обпалюючи весь автомобіль. Ви відчуєте ілюзію розплавлення вашої плоті з кісток. Кожна частина тіла руйнується, доки ви їдете крізь крики та страждання. Доки ви тримаєте очі заплющеними і пручаєтесь бажанню подивитись, ви переживете ці муки. Це триватиме близько 30 секунд. І все ж, багатьом не вдається зберегти себе у незнанні, і їх очікує найгірша доля. Після останньої милі до вашого авто повернеться живлення. Зупиніть його та спробуйте повернути себе до тями. По мірі того, як крики будуть стихати, знайте, що ви майже закінчили цей шлях, подолавши найважчу його частину. Продовжуйте рух. Ще через милю ваш автомобіль опиниться у тупіку. Зупиніться та не намагайтесь рухатись знову. Нічого не відбудеться, але ви не розчаровуйтесь. Розслабтесь, заплющіть очі та уявіть те, що ви бажали увесь цей час. Скоріше за все, ваше бажання залишиться колишнім, але у деяких воно може змінитись під час подорожі. Подумайте про те, через які жахи ви пройшли заради бажаного, і уявіть, що це вже у вас. Розплющте очі. Ви опинитесь на початку безіменної дороги, з якої почали. Це може спантеличити вас, але знайте, що ви закінчили. Ви без сумніву отримаєте те, що заслужили.
Тепер, коли все скінчено, у чому підступ? На вас чи ваше авто пало прокляття? Чи може ви щось втратили? Відповідь негативна. Ви виконали умови і довели, що варті свого бажання. Жахи останньої милі все ще живуть у вашій свідомості і будуть час від часу викликати незвичні сни. Але це ніщо порівняно з тим, що ви здобули. І останнє питання. Чи бажаєте ви ще чогось? Можливо, ще не задоволені? Зрештою, ви залишились там, де розпочали. Дорога прямо перед вами. Так що, готові ще раз проїхати? Якщо так, то пристібніть пасок безпеки і просто рухайтесь вперед.